А пане Георгію, на вашу думку, коли Путін почне свої агресивні дії по відношенню до країн-членів НАТО?
Ну, тут важко, я ж у нього в голові не сиджу і з ним не спілкуюся, але все-таки у мене є таке відчуття, що допоки тривають активні бойові дії в Україні, активних бойових дій на Заході не буде. Можуть бути численні, підкреслюю, численні різного роду провокації, такі, як були зроблені Росією по відношенню до Польщі, але реальних наступальних дій з використанням там бронетехніки або особового складу, я думаю, все ж таки не буде.
А пане Георгію, чи не відчули ви сором за Північно-Атлантичний альянс в той день, в ту ніч, коли Росія атакувала Польщу? І реакція НАТО, ну, у мене просто викликала, викликала, не знаю, відчуття жалюгідності. Просто мені вони для мене всі, тобто Північно-Атлантичний альянс і Трамп, виглядали просто жалюгідними. Це я так ще інтелігентно висловлююсь.
Справа в тому, що там, приблизно, не знаю, там дев'ять-десять років я вже кажу одне й те саме, що ну от на прикладі, на жаль, нашої держави зруйнований міф про другу армію світу. Так само на прикладі нашої держави, на жаль, зруйновано міф про потужність та страшну силу блоку НАТО. І для мене особисто в цьому нічого нового немає. Справа в тому, що коли цей блок утворювався, то в його складі була доволі невелика кількість країн, які і досі сповідують однакові цінності, і тому ну, в, участь цих країн в цьому формуванні, вона була обумовлена спільними інтересами і дійсно на той час передбачала спільні рішучі дії в разі атаки з боку, ну, спочатку Радянського Союзу, а потім країн Варшавської угоди, Варшавського договору. Але ну, з, ще з фізики, з сопромату ненависного мною, відомо, що чим більше ланок в ланцюжку, тим менше спроможність і потужність самого цього ланцюжка.
Так.
Якщо в ланцюжку всі ланочки мають міцність, ну, умовно кажучи, сто відсотків, а одна має п'ятдесят відсотків, то загальна міцність ланцюжка, вона обусловлена міцністю найслабшої ланочки. Тобто загальна міцність цього ланцюга буде складати п'ятдесят відсотків, попри те, що переважна більшість ланочок має сто відсотків потужність. От так те саме зараз відбувається в НАТО. Я не можу усвідомити, яким чином і що саме роблять в НАТО такі країни, наприклад, як Угорщина та Словаччина. Це стосується, між іншим, далеко не тільки НАТО, те саме стосується і Європейського Союзу. В той час, коли створювався блок НАТО, історичні умови були одні.
Але з часом історичні умови міняються, тактики і стратегії ведення війни змінюються, але з того моменту, як була створена ця організація, статут залишається незмінним. І зараз вже чимала кількість провідних політиків країн НАТО визнає, що треба негайно переглядати, ну, наприклад, схему ухвалення рішень. Це на сьогоднішній день працює консенсус, консенсусне рішення, тобто рішення має бути признано всіма учасниками Альянсу. Ну, а знов-таки, повертаючись до Орбана Сіярто та до Фіцо, ну, велика, велика кількість запитань щодо того, що чи будуть взагалі такі рішення ухвалені. Тепер, що стосується горизвісної п'ятої статті, до якої нас знову намагаються повернути, виходячи з того, що переважна більшість українців все-таки не володіють інформацією, що це за така так звана п'ята стаття. І нам намагаються впарити ідею, що вона, ця п'ята стаття, а вона свідчить про те, що будь-які агресивні дії по відношенню до однієї з країн-членів Альянсу розглядаються всіма іншими країнами як акт агресії по відношенню безпосередньо до цих країн. Це дійсно так і записано. Але в продовження, що написано далі? Що після цього кожна країна на свій розсуд ухвалює рішення щодо допомоги жертві агресії. Ну, давайте спрогнозуємо, наприклад, от Україна член НАТО, на нас нападає Російська Федерація. Використовуючи Чорноморський флот. Туреччина член НАТО, бойові спроможності турецького флоту неспівставно вищі, ніж спроможності Чорноморського флоту Росії. Я думаю, небагато українців знайдуться, які свято вірять в те, що Туреччина, як член НАТО, буде миттєво використовувати свої збройні сили у вигляді Чорноморського флоту для того, щоб знищити Ч Ф Росії. Скоріше за все, турки приймуть рішення, там, наприклад, заблокувати проходи. Це відповідає статті п'ять НАТО. Жодна стаття п'ять, вона не, не гарантує, що всі члени НАТО мають в збройний спосіб допомагати країні жертві агресії. Болгарія з Румунією можуть таким же самим чином оголосити, що вони, там, наприклад, припиняють обслуговування російських кораблів в своїх портах. І це буде все відповідати п'ятій статті статуту НАТО. Фактично, вибачте, ну, п'ята стаття НАТО – це все одно, що Будапештський меморандум номер два. І зараз нас намагаються згодувати нам цю абсолютно нікчемну локшину в вигляді гарантій безпеки для України. Я думаю, що наше керівництво має ну, тверезо подивитись на речі і будувати майбутні гарантії безпеки абсолютно на інших засадничих умовах. Гарантії безпеки мають бути зазначені. Не тільки ці гарантії мають пройти верифікацію парламентів країн, учасниць безпекової угоди, бо без верифікації парламенту всі міжнародні документи – це просто фількіна грамота. Як ціла кипа так званих двосторонніх безпекових угод, які не підписував Єрмак Зеленський. Що стосується реальних безпекових угод, вони мають пройти офіціальну реєстрацію в парламентах і мають в обов'язковому порядку мають мати зобов'язуючі конкретні дії. Наприклад, Росія пішла з півночі танками, гарматами, БТРами, своїми там шльопками на територію України. Це означає, що через тридцять хвилин країни, які є гарантами безпеки, забезпечують, не просто зголошуються на всебічну занепокоєність, а забезпечують закрите небо, повітряний простір нашої держави шляхом використання власної авіації і систем протиповітряної оборони. Через годину, там, наприклад, бронетанкові підрозділи в кількості такі, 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 такі мають перетнути західний кордон Української Республіки і йти в такі-такі місця дислокації для того, щоб прийняти участь в бойових діях. Ну і, і конкретні всі ці дії, вони мають бути чітко регламентовані цими безпековими угодами. Бо інакше це абсолютно, ну, просто пустопорожні папірці.
А пане Георгію, ну і звичайно, як вам позиція Трампа, який зробив заяву, що це була помилка?
Ну і це, це не все. Він заявив, що це була помилка, а потім додав, що е, треба триматись подалі від Польщі. Це взагалі прозвучало як, ну, трампон є трампон. Не знаю, де такого самородка винайшли Сполучені Штати, начебто така розумна, потужна країна, треба було знайти отакий смарагд, діамант такий інтелектуальний, щоб його, з нього зробити президента Сполучених Штатів. Хоча, чесно, як скажу, ну, не дуже мене воно, воно здивувало, це явище під назвою Дональд Трамп. Бо я вже казав, якщо людина хоче щось зробити, це не моє твердження, це мудрість, то вона шукає можливості для цього, щоб щось зробити. А якщо вона не хоче чогось робити, то вона шукає привід для того, щоб цього не робити. Трамп не хоче псувати стосунки з Путіним. Трамп не хоче погіршувати стосунки з Росією. Трамп хоче торгувати з Росією і будувати бізнес. От саме з цього і виходить вся позиція цієї людини протягом всіх місяців, поки він перебуває на посаді президента Сполучених Штатів. Всі ці е, ультиматуми, всі ці е, Пекельні санкції, яких немає і ні до чого не призводять. Він же взагалі заявив, що він заробив проти Росії стільки всього. От залишилось тільки перелічити, що саме він такого ужасного зробив. Але ну маємо те, що маємо.